Дякую. Перепрошую за затримку, але, на жаль. Так, вертаємося назад. Таргетна терапія в гематології. Я дала таку широку назву, досить широку, але зрозуміла, що вкластися в часі я не зумію освітлити всі загалом можливості таргетної терапії. Що мається на увазі таргетна терапія? Це втручання у точки лейкемогенезу або неопластичного процесу, скажімо, якщо йдеться при лімфомах. І тому фактично ми можемо сказати, що хронічна мієлоїдна лейкемія зараз самий популярний напрямок – це застосування інгібіторів тирозинкінази третього покоління. Уже пішли наступні захворювання, на яких я тільки тут коротко зупинюся, назву препарати, які є у світі і яких, на жаль, ще немає в Україні. При мієлофіброзі фактично ми тільки при мієлофіброзі ми фактично маємо тільки справу з руксолітинібом, і то тільки якийсь такий широкий доступ ми отримали в 2022 році, завдяки тому, що ми отримали гуманітарну допомогу компанії «Новартіс», уже ми можемо говорити про цей препарат. Тоді, як в Європі, кругом, починаючи з Польщі, вже застосований федратиніб, бо він порівняно вже старий препарат, з 19-го року затверджений, і 22-й – це пакритиніб. Особливо цікавий, хочу звернути увагу гематологів, тому що це препарат, який добре працює у пацієнтів з тромбоцитопеніями при мієлофіброзі, а це є проблема, звичайно. При гострій лейкемії є препарати, які вже давно відомі, це АТРА, олтрансретиноєва кислота, це фактично, можна сказати, перший такий препарат таргетної дії, який був для промієлоцитарної лейкемії і дозволив говорити про те, що лейкемію, гостру лейкемію можна вилікувати. Її можна вилікувати застосуванням олтрансретиноєвої кислоти, і ми навіть маємо дуже непогані випадки в нашій клініці. Орест Миколайович гордо усміхається, бо перший пацієнт також тільки АТРА була зареєстрована, як вона появилася у нас в клініці, і пацієнт, в принципі, жив довго і щасливо, якби не його шкідливі звички, то, напевно, би було все гаразд. Але, на жаль, 10 років і без рецидиву. Гістологи нам зробили патанатомічну конференцію, розбір, що у пацієнта не було гострої лейкемії, уявіть собі. А вона була підтверджена, вона була молекулярно-генетичними дослідженнями. Помер він, на жаль, від інфекції, і він хворів туберкульозом. Значить, а зараз появилися нові препарати. Зокрема, в Україні є венетоклакс для гострої лейкемії, тепер є препарати, які діють на FLT3 рецептор. Є цікавий препарат, оцей IDH1, івосиденіб. Десь приблизно 2 тижні тому була цікава лекція, вона читалася для гематологів, це канадський Професор читав її. Дуже класні результати, тому що гостра мієлоїдна лейкемія – це препарати для, <clears throat> верніше, це є старші пацієнти переважній більшості, і трансплантація для них, особливо алотрансплантація, бо реально там тільки можлива алотрансплантація, там фактично є високий ризик смертності, і там результати дуже досягнути доброго результату буває складно. Тоді як оцей препарат івосиденіб, фактично тирозинкіназний інгібітор, він сприяє дозріванню клітин. Взагалі всі препарати інгібітори тирозинкінази, вони діють не цитостатично. Йдеться про конкурентний, фактично вони блокують розвиток пухлинної маси, і здорові клітини починають відновлюватися і з часом заміщають. Дуже такий метод, він тривалий, але зате він доволі добрий. І тепер, знову ж таки, пішов бум для хронічної лімфоцитарної лейкемії, для лімфом. Знову ж таки, ціла лінійка тирозинкіназ Брутона з'явилася. У нас в Україні доступні два препарати, і ібрутініб, і акалабрутініб. Занібрутініб ще недоступний так в відкритих дослідженнях, але це є препарати майбутнього і треба про них пам'ятати. А я зупинюся більше на хронічній мієлоїдній лейкемії, тому що історія таргетної терапії хронічної мієлоїдної лейкемії – це фактично історія про революцію в гематології з одного боку, і з іншого боку дуже довгого шляху до успіху, але хочу підкреслити, що цей шлях успішний. Значить, починалося воно фактично із, ну, як завжди, починалося із того, що вивчаються клітини. Вивчалися клітини, а в Бостоні була Жанет Роулі описана філадельфійська хромосома. Це фактично матеріал, який, тут, по-моєму, так, не видно буде. Фактично, описана хромосома, це є продукт реципрокної транслокації, обмін матеріалом між 9 і 22 хромосомою. Утворюється онкоген, онкоген БЦР-АБЛ, який має певні свої властивості. Які властивості фактично стимулює проліферацію, нерегульовану проліферацію мієлоїдних клітин. Методи вдосконалювалися і на зміну каріотипуванню. Хочу сказати, що ці всі методи працюють зараз у нас в інституті каріотипування. Ми наладили десь приблизно у 2000 році, тобто це вже такий метод стандартний, на жаль, він зараз обмежений у відділі. ФІШ також, ФІШ, який використовується для інших методів, зокрема і множинної мієломи Орест Миколайович використовує. Значить, це є той самий метод, тільки це називається молекулярно-цитогенетичний метод. З допомогою ізотопної міток ізотопних на оці от якраз кінці АБЛ і БЦР. От ми бачимо там, де ми бачимо включення Комбінація ось тут, це є БЦР, АБЛ антиген виявляється. Ну і відповідно ПЛР-реакції. Це вже кількісне визначення білка P210, це, скажімо, може бути. Може бути білок P190, це для гострої лімфобластної лейкемії, також фіхромосома там визначається. І рідкий варіант, на який теж варто звернути увагу, це білок P230. Хочу сказати, що наші лабораторії, на жаль, комерційні лабораторії, вони всі кинулися, зараз визначають 210 білок, але вони не мають маркерів на білок 200, 190 і 230. І ми стикаємося з тим, що, наприклад, десь іде трошки розбіжності, бо частину пацієнтів ми відправляли, коли у нас виникають якісь сумніви, ми відправляємо в Мюнхен, Мюнхенську лабораторію, Мюнхен Лейкемія Лабор називається, і там можна зловити, власне, рідкісні варіанти хронічної мієлоїдної лейкемії з тирозинкіназою 230. Одну таку пацієнтку ми от маємо, і, в принципі, зараз ми вже в нас в інституті можемо визначати якраз такими триплетами, визначаємо білок і P190 гостра лімфобластна, P210 і 230. Ну, це наша молекулярно-генетична лабораторія, яка теж великий колектив, аж 3 чоловіка, <laughs> завідувач і 2 молодші наукові співробітники, але вони дуже гарненько працюють в тому плані. Це діагностика. Наступний момент. Ну, це я розказала фактично коротко про ту транслокацію, тут можна опустити. Лікування. Лікування було також шляхом довгим, але вельми успішним. У 85-му році фактично оцей білок P210 – це є тирозинкіназа, яка дуже активно стимулює гемопоез, і в результаті втрачається маса моментів регуляторних, і хвороба починає прогресувати. Кодується геном BCR-ABL. Фактично це відкриття посприяло тому, що був синтезований препарат під робочою назвою STI в 98-му році. Фактично перший пацієнт почав лікування цим препаратом. Як уже появилися в літературі перші публікації, то українці зацікавилися дуже цим препаратом, гематологи українські. І фактично препарат, який був затверджений FDA у 2001 році, у нас в Україні він вже був затверджений на початку 2002 року, правда, Василь Леонідович? Бо то також, знову ж таки, сприяння було нашого інституту і нашого директора, який був головним гематологом, наскільки я пригадую. В 2001 році препарати, взагалі всі препарати, які розробляються, така тенденція є. FDA затверджує на початку для резистентних форм, для рецидивних форм, тобто це є тяжка група пацієнтів передлікованих, і завжди результати там такі бувають проблематичні. Але Але даний препарат STI, от коли ми почали його використовувати теж у 2002 році, було певне розчарування, бо ми кинулися спочатку найтяжчим пацієнтам давати бластна криза, значить, фаза акселерації, і ми побачили, що ха-ха, щось воно не так, як нам хотілося. Але після того, як у 2003 році іматініб був затверджений для лікування в першій лінії, це вже була зовсім інша справа. Це були пацієнти, які були ліковані, які не були передліковані, і які почали відповідати так, як було справді в клінічних дослідженнях. Треба тільки так зазначити, що дуже добре відповідають пацієнти передліковані інтерфероном. От перед тим у нас була група ще пацієнтів інтерфероном, там було порядка десь біля 15-20 чоловік. Ці пацієнти дуже добре відповідали, навіть краще, ніж первинно неліковані пацієнти з інгібіторами. Ну, точка прикладання. Точка прикладання фактично всіх інгібіторів тирозинкінази – це є фактично сайт, який з'єднується з АТФ і за рахунок цього блокується проліферація. На аксимініб слові зупинимося трошки пізніше, що воно означає. Іматініб змінив можливості лікування ХМЛ. Чому ми кажемо, що фактично це відбулася революція? Лейкемія, яка може лікуватися таблетованим препаратом, який вживається, ну, іматініб вживався доза 400 мг один раз на день, на добу. І виживання, прошу звернути увагу, спочатку 83-94 рік, сумна картина, гідроксисечовина 83-94 рік. Реально ті пацієнти дуже швидко спадали і середня тривалість десь була 2-4 роки. Наступне це інтерферон. Інтерферон монотерапія, інтерферон з комбінації або або автотрансплантація, наголошую, автотрансплантація стовбурових гемопоетичних клітин для ХМЛ. Алотрансплантація виконувалася досить рідко. Також старший контингент пацієнтів був, вона виконується і зараз, алотрансплантація, але це вже трошки також інші техніки. Отже, інтерферон. Інтерферон дозволяв стабілізувати, отримати гематологічну ремісію, дозволяв отримати малу цитогенетичну відповідь і також отримати велику цитогенетичну відповідь, але в невеликого числа пацієнтів. Це максимальний був результат. Інтерферон з автотрансплантацією або автотрансплантація, були такі розробки італійських авторів, вони були цікавий підхід, вони давали хіміотерапію, після того стимулювали колонії стимулюючими факторами, і в той викид, перший викид стовбурових гемопоетичних клітин, вони їх сепарували, вважали, що це були здоровий пул клітин. Справді, вона давала певний результат, але виявилося, що спочатку професор Карела, який виконував ці операції, мусив погодитися з тим, що питання автотрансплантації для ХМЛ відпало, тому що прийшли на зміну інгібітори тирозинкінази, і, зокрема, от іматініб. Оця фіолетова, тут іматініб і Коли його зареєстрували, це також ішов або була друга лінія після хіміотерапії, або інтерферон. Ось тут крива виживання, але тим не менше ми бачимо, що навіть медіани виживання не досягається. І оця от крива, це є практично 90%, 95% це пацієнти, які відповідають повною, дають молекулярну відповідь. Правда, як і кожен метод, не є все так гладко, і фактично частина тих пацієнтів утримує. Тривала повна цитогенетична відповідь утримувалася, за даними цього трайлу ІРІС, утримувалася 53%, частина все-таки відповідала трошки гірше. Частина взагалі не отримувала повної цитогенетичної відповіді, а фактично повна цитогенетична відповідь – це запорука тривалого виживання пацієнтів. Частина втрачала її. І тому почалися розробки і тривали розробки, розробка другого покоління інгібіторів тирозинкінази. З 2006 року практично почалося, був затверджений уже дазатініб. Дазатініб, це трошки відрізнявся він, тому що тут був подвійний інгібітор тирозинкінази АБЛ і САРК. Тирозинкіназа використовувалася, вірніше, пригнічував він два типи тирозинкінази. Спочатку, як завжди, для рефрактерної ХМЛ, які для пацієнтів, які втратили відповідь або не відповідали на іматініб, але пізніше був доданий дозвіл першої лінії для ФІП-позитивної, і що дуже важливо, у 2017 році цей препарат затверджений для лікування ФІП-позитивної мієлоїдної лейкемії у дітей. Там безпека висока, і хоча у старших осіб ми маємо досвід цього застосування препарату, і ми його не дуже широко використовували через деякі побічні ефекти. Пацієнти звертали увагу доволі виражений якийсь такий інтоксикаційний синдром. Ми спостерігали один випадок, значить, легеневої гіпертензії, і спостерігали також випадки, ну, практично тяжкий був препарат. Тим не менше, він має своє місце і використовується, тому що він дає досить добрі відповіді, ми побачимо далі, при мутаціях, які появляються при іматінібі. 2007 рік практично одночасно з'явився препарат нілотініб. Нілотініб – те, що називається торгова назва Тасігна. Він був затверджений точно так самісінько, як і дазатініб, спочатку для цих, але виявилося, що коли назначали оцих пацієнтів, які спрогресували або були рефрактерні до іматінібу, то він дав статистично достовірну високу молекулярну відповідь. І так виглядало, що це буде революція, бо була надзвичайно висока показники повної цитогенетичної і молекулярної відповіді.
Потім він згодом був підтверджений і для першої лінії, тільки в меншій дозі, там добова доза була 800, першій лінії терапії, тобто нелікованих пацієнтів 600 мг. Препарат справді перспективний, але досвід, і чому я сказала, що так виглядало, він і залишається одним із кращих препаратів, але тривале застосування препарату показало, що він небезпечний своїм впливом на серцево-судинні, особливо у пацієнтів старших, які мають скомпрометовані судини. І врешті-решт, у 2012 році, я трошки забігаю наперед, синтезований препарат босутініб, про який ми поговоримо, він є подібний за своєю дією до дазатінібу. Також оці от вплив, мушу вертати дуже далеко, вплив на тирозинкінази АБЛ САРК. Але, тим не менше, так, друге покоління, але тим не менше ці препарати, вони мають, звичайно, вибір у нас вже з'явився досить великий в клініці. Отже, друге покоління представлено дазатінібом, нілотінібом і босутінібом. Якщо порівнювати нілотініб з іматінібом у хворих з першим діагностованою ХМЛ, то фактично ці пацієнти, п'ятирічне виживання їх було доволі таке переконливе, і тому даний препарат зараз має місце в першій лінії на рівні із іматінібом. DASISION – це є результати фактично трайлу застосування дазатінібу у первинних пацієнтів, і ми бачимо перевагу, що сумарна має велика молекулярна відповідь, вона була достовірно вищою у пацієнтів з дазатінібом, які застосовували порівняно з іматінібом. І фактично, якщо ми так назвемо оці три препарати, бо босутініб трошки будемо говорити пізніше, то ми маємо що? Ми маємо великий вибір. Кожен з тих препаратів має свої плюси, має свої мінуси. І вибір зараз в гематології доволі непоганий. Треба сказати, що іматініб зараз в переважній більшості він використовується в Україні, і у нас також генеричні препарати. Генеричні препарати, ми не проводили таких досліджень, але вони показали, що вони абсолютно відповідають адекватно, тому що важлива та молекула, яка синтезується. А от появився препарат босутініб. Босутініб фактично виявився ефективним. Чому він і з'явився? Тому що частина пацієнтів все-таки були з рецидивами, з рефрактерних для навіть до таких потужних препаратів, як нілотініб і дазатініб. І, власне, цей препарат з'явився для застосування третя, четверта лінія ефективності, і він підтвердив свої можливості цього препарату. І що важливо ще, що Я не зупинилася на одному такої речі, що оцей от ген BCR-ABL, він ще й піддається мутаціям, точковим мутаціям, нестабільний каріотип, нестабільний взагалі генетичний матеріал. І там з'явилася ціла низка мутацій, які спочатку не можна було собі дати раду з ними. І от пошук тепер іде на те, щоб перекривати одним препаратом другим, бо вони мають різну чутливість, ті мутації різну чутливість до різних препаратів. От якраз босутініб перекриває найбільшу частину цих точкових мутацій. Найбільш ось тут бозутініб, прошу звернути увагу, сині, це є чутливі до лікування, до застосування препарату, червоним виділені найбільш агресивні. Взагалі найбільш така безпомічні гематологи при мутації T315I. T315I, ви бачите, що оця вся лінійка препаратів при мутації T315I гематологи безсильні, і тоді вже, якщо ми виявляємо, ті пацієнти йдуть на трансплантацію. Ми мали 4 таких пацієнти, <laughs> ще тут кілька слайдів, ми мали 4 цих пацієнти, всі із тих 4 пацієнтів, 3 пацієнти пішли на трансплантацію. З тих трьох фактично 4 пацієнти, вони відповіли на застосування препарату понатініб. Це вже третя лінія інгібіторів тирозинкінази. Ну, тим не менше, двом проведена трансплантація. Значить, один пацієнт живий, один пацієнт загинув. Це була така трагічна історія, воно звучало на телебаченні і так далі. Це пацієнт, який проводилась трансплантація в Швейцарії, йому, в Бельгії, перепрошую, шпиталь Святого Луки. На жаль, він загинув, але це був дуже передлікований пацієнт, який пройшов всі можливі варіанти лікування, і тривалість там хвороби десь сягала приблизно 8 місяців. 3 пацієнти, один після трансплантації не виявляється, і 2 пацієнти після хіміотерапії також не виявляється мутація, тобто дуже висока ефективність понатінібу, препарату третьої лінії, про який, власне, хотіла звернути увагу. За браком часу не буду зупинятися на подробицях. Факт, що ці препарати дозволяють говорити про те, що ми можемо подолати навіть таку мутацію. До речі, з цих пацієнтів, трьох, які його приймали, двоє продовжують приймати препарат, ну, один після трансплантації, один без трансплантації в повній молекулярній відповіді, і один пацієнт загинув від ковіду, на жаль. І врешті-решт з'явився ще один препарат – астімініб. Астімініб зараз уже от-от-от він має появитися в Україні. Значить, це є також препарат, який передбачається, що він дуже добре має елімінувати, це компанія Novartis, повинен елімінувати всі мутації, які є. Тобто це є зібраний щось кращий варіант босутініба, значить, порівняно з астімінібом, з помалідомідом. Помалідомід не зареєстрований в Україні, він поступає тільки гуманітарна допомога Max Foundation зі Штатів, і наші співробітники, якраз Костянтин Богданович Котлярчук займається тим, що він тих курує пацієнтів в Україні, ну, переважній більшості це все-таки наш західний регіон. Аксімінід з'явиться, надзвичайно дорогий препарат, але ще Новартіс повідомляє про те, що нілотініб, асцимініб в комбінації з препаратом другого покоління нілотінібу дає дуже добрі ефекти. От, власне, точка зору асцимініба, вона відрізняється. Тут є така кишенька міристоїлова, там помилочка Л ще прописана, міристоїлова кишенька, в якій десь активність проявляє цей. Ну, тут історія. І профіль безпеки для цих препаратів. Профіль безпеки цих препаратів дуже різний, але якщо ми би подивилися, то прошу звернути увагу, найбільш безпечним препарат все-таки препарат першої лінії. І він не зійшов, незважаючи на переваги досягнення великої молекулярної відповіді, іматініб надзвичайно ефективний. Ми зараз проаналізували у 2004 році, ми фактично 2004-2005 рік зібрали групу пацієнтів 40 хворих на іматінібі. Там були і переліковані пацієнти, там не було, фактично там ні одного не було пацієнта нелікованого. Це були на гідроксисечовині, деякі навіть були на бусульфані, були після інтерферону. І от зараз в цьому році, коли ми почали думати про перспективи, що ж далі в лікуванні ХМЛ, порівнювати те, що в світі, ми відібрали таких 24 пацієнти. З тих 24 пацієнтів 7 пацієнтів припинили лікування. Один пацієнт не лікується уже 27 років. 27 років – це є підтверджений ХМЛ, і це як зразок можливості вилікування. Але пацієнт був активний, він знав, що він повинен жити, він починав лікуватися інтерфероном. Інтерфероном він лікувався приблизно 10 років, і після того він застосував дуже короткочасно, десь років 4-5 іматініб, добився велику відповідь. Зараз він зупинився і що контролює собі молекулярну відповідь. Він знаходиться в повній молекулярній відповіді. Два пацієнти перестали контролювати, але вони живуть, ну, одна жінка просто не контролює свого стану, але вона і не загострюється. Так що, очевидно, теж сподіваємося, що ремісія. І 5 пацієнтів вони у нас контролюються. Яке майбутнє, яка перспектива? Стоп. <laughs> Ні, я не стоп для себе сказати хотіла, але я інше. Питання зупинки препаратів, тому що препарати дорогі, витрати були колосальні. Значить, перейшли на генерики, але генериків не так багато, нілотінібу, там спрайсел, генеричні препарати. Тим не менше, стоїть питання принципово, наскільки ці пацієнти можуть зупинятися. І зараз якраз розробки зводяться до того в цілому світі, і ми тим зайнялися зараз, щоби Щоб контролювати тих пацієнтів після зупинки. Значить, важливо знайти пацієнта, якому буде корисний цей стоп, тобто він може зупинитися. Об'єктивні методи – це є молекулярна генетика і ще деякі методи, про які зараз не варто зупинятися, бо вони ще в стадії розробки. І контроль. Контроль, коли ти можеш уловити той момент, коли пацієнту треба відновити. Бо приблизно десь від 50 до 80% пацієнтів, від 50 до 20% пацієнти все-таки рецидивують, в залежності від попередньої терапії. Є роботи французьких авторів, що попередньо ліковані інтерфероном, вони 80% не дають рецидивів. Вони довго, тривало, приблизно. У нас вийшла тривалість життя цих пацієнтів, фактично середня тривалість тих 24 пацієнтів, середня тривалість хвороби, це було 16, перепрошую, це було 18 років, значить, мінімально це було 15 років, я говорю про пацієнтів, які пережили 10 років. І максимально це отой один пацієнт 27 років, але ще одна пацієнтка 26 також стоп. Тобто та революція відбулася, дасть Бог, всі інші препарати, які я говорила на початку доповіді для інших нозологій, будуть такими ж ефективними. Дякую за увагу. Хочу подякувати своїм співавторам, Орисі Семенівні Корольчук, яка тягнула оцю всю групу пацієнтів після того, як ми їх віддали практично охорону здоров'я. Це доктор п'ята клінічна лікарня Орися Семенівна, і наші молоді колеги Костянтин Богданович Котлярчук. Ще раз скажу, жінки молоді, які отримували лікування, які також дають стоп, тому що вони бажають вагітніти. І мужчини хочуть мати дітей. І такі пацієнти вже є, і вони народжуються, ті діти. Ті діти вже в декого ходять в школу. І мами знаходяться в ремісії. Так що це справді велика революція, яка відбулася на Заході, а нам її впровадити. Наше завдання зараз ще одне дуже складне – це молекулярний моніторинг. Хочу відразу похвалитися, що в нас в інституті куплений секвенатор нового покоління, бо важливо виловлювати ці всі мутації, які це. І дотепер ми посилали фактично, куди ми посилали, там, де, якщо пацієнт міг заплатити, то приватні лабораторії, зараз відправляємо в Німеччину, є такі домовленості. Дякую за увагу. Перепрошую за затягнення.
Зінаславівна, ви повинні закінчити тим, що молекулярно-генетичне дослідження надзвичайно важливе, тому що присутній трансплантат-координатор, от наш Дмитро Коваль, і він буквально підтримує так само даний напрямок досліджень і придбання підтримав. Зінаславівна, йдіть, я вам вручу. Вам вручають сертифікат і вручають диплом.